Розколоте небо здригається болем народу, Кричить і ридає над мертвим голодним селом. Червоні кати вкрали душу, зерно і свободу. Без скибочки хліба родина сидить за столом. Одну картоплину їм треба на всіх поділити. По крихточці мати до ротика дітям кладе. А що буде завтра? А що ж будуть завтра варити? Знов смерть, наче хмара, у хату і душу бреде. Снують зголоднілі обмануті люди в тумані, І від безнадії вже схожими стали на смерть, а небо здригається з горя в останнім риданні, і долі розбиті летять під укіс шкереберть. Приспали народ мій голодною смертю на роки, та ген українця збудив предковічний наш код. Не можна забути скривавлені жорна і кроки, ніколи не можна зламати свобідний народ. Що ж сталося з нами? Знов пам'ять згоріла в судинах, від вітру й дощу розлетілась, мов камінь на пил. Чому збайдужіли, зблудили на хибних стежинах? Ми ж вічний народ, що корінням сягає могил.